Лікування ендометріоїдної кісти ліндінетом. Така тема цього відео. Доброго дня, мене звати Olena Yatsenko, я лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог. Відповідаю відеовідповіді на питання, що ви пишете в коментарях під моїми відео. Отже, зачитуємо наступний. Я теж приймаю Ліндінет двадцять років десять. Три місяці п'ю, три не п'ю. Як мені пояснила лікар, це для того, щоб ендометрій відшаровувався і не збільшувалась ендометріоїдна кіста. А, і далі там ще не влізла в наліпку, пацієнтка пише, як я розумію, що так треба приймати до клімаксу. Отже, я маю іншу думку, категорично протилежну до думки вашого лікаря, і я її озвучу. Отже, три місяці приймати кок, а три не приймати – це знущання з репродуктивної системи. Чому? Тому що під час прийому кок а, організм розуміє, у нас є система зворотнього зв'язку головного мозку, який продукує нам гормони Ф С Г, Л Г, да? І е, вони дають сигнал на яєчники, і яєчники дають сигнал же ж туди теж, на головний мозок. Отже, коли ви приймаєте таблетку кок, а, йде сигнал на мозок, що у нас естроген є, нам нічого не треба продукувати. Отже, ці гормони не будуть продукуватися, і естроген ваш власний не буде продукуватися. Він буде постачатися з таблеткою, тобто в організмі нічого, ну, не, не робиться занадто. Да? І система вимикається. Отже, сигнал іде, все, нам не треба, не будемо працювати. Ви три місяці нам не треба, нам не треба, потім бах, вирішила кинути коки, бо вам написали, кидаєте, і система починає вмикатися. Тобто оцей момент вимикання і вмикання значно е, негативніший для нашого організму, ніж прийом постійно кок. Тобто оце йорзання туди-сюди, воно більш шкідливе, ніж ви б приймали кок постійно. Це по-перше. По-друге, ендометріоз не лікується кок. Запам'ятайте, запишіть великими буквами собі в нотатках. Тому що ендометріоз, він росте під дією естрогена, і ми мусимо приймати препарати без естрогенного компонента. Він в ліндінеті є, і ваша кіста ніяк не змінюється, а може навіть і буде рости. І в безгормональний період, коли ви приймаєте, три місяці не приймаєте ліндінета, у вас будуть рясніші менструації, тобто ви маскуєте ознаки ендометріозу на фоні кок, і ви ніяк не лікуєте вашу кісту. Звісно, якщо ви не маєте репродуктивних планів, то якби, окрім болі, як ніяк це негативно не може відобразитися. Але якщо ви маєте репродуктивні плани ще, то кіста буде тільки рости. Треба підбирати геть інші препарати. Це чисто прогестинові препарати, це чисті гестагени, які приймаються в непреривному режимі. Маєте питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо розбирати.